Бім. Снідати, Бім. Бім, снідати. Снідати. Тобі посилка прийшла. Посилка від Іларії з Томашполя. Іди сюди, іди, хороший собак. Бім, ти що? Бім. Бім, іди сюди, від Іларії. Іди сюди. Хороший собак. Ех, іди, молодець. На. Пробуй. Пробуй. Пішли сюди, пішли сюди. Іди сюди до, до буди. До буди. Сюди на своє місце до буди. О, тут. О. Давай. Приступай. Приступай. Хороший собак. Приступай. Молодець. Він приступає. Він снідає. Від Іларії. Посилка. Смакота. З Томашполя. Молодець. В нього один зуб є. Передній, в нього клас. І є ще пару кутних. О, молодець. Від Іларії.
З Томашполя. О, з Томашполя від Іларії смачне. О, отак. Ммм, смачно. З Томашполя від Іларії. Смакота. О. Щомісяця, день у день, Іларія йому присилає посилку таку. Свята справа. Далеко не кожний це розуміє, далеко. Але це свята справа, що зараз ви бачите на екрані. Це не передати словами. Старий пес, мучений, його катували, перебили ніс, вибили йому всі передні зуби, вигнали з дому. А Бог, бачите, як розпорядився.
Він став улюбленцем міста. Його ніхто не прив'язує тут. Він живе в цьому освяченому місці. Волонтерський центр і водночас музей героя Влада Побережного. Народний герой, не влада його створила, не начальники, а також все від Бога само якось вийшло. І от воно живе. О, водичку попить, свіженька, свіжесенька, чистенька. Багато добрих людей про нього знають, люблять його. І від себе приносять, і водичку наливають. Вон у тих пляшках навіть приносять, бачите? Але найбільше Іларія. Бо інші люди від випадку до випадку. А їсти ж треба кожен день. А Іларія йому на цілий місяць. І він уже не залежить ні від якого випадку. Принесуть там хтось з ямпільчан чи не принесуть. У нього є запас на місяць. А ще в нього є своя каса. От там є баночка. От, невеличка. І люди йому скидають на лікування, на профілактику. Іноді треба, він має всі щеплення, які потрібно. От. Час від часу він проходить все, що треба. Він не заразний.
Ніхто його тут не прив'язує, його любов тут утримує. От кажуть, ну це в Біблії сказано, Бог це любов. Ось Бог, Бог тут є з любов'ю до такої тварини в такий час. Тільки горя навкруг. Скільки. І люди думають, що воно випадкове. А от ця, це творіння Боже, можливо, відмолює перед Богом нашу участь людську, наші муки і страждання. Бачите, вилизав усе він язичком, язиком. Зараз я йому ще кину. На, ще. Втомився вже. О, смакота. Смакота. На, ще, на.
Все, поснідав. Поснідав. Дякую. Бім дякує Іларії. І всім-всім добрим людям, які з добротою до нього відносяться.
Е, дивився там на вашу камеру. Коротше, я цей.
Смакота, собачий корм збалансований. Це не те, що зі столу кидають люди своїм псам. Ну, зі столу це людське, воно не збалансоване під організм саме собаки. А тут все те, що треба, ті поживні речовини, собачі саме. От. Вони його лікують. Ветеринари кажуть, що якби не ми, то він би вже не жив принаймні чотири роки. А от ми його тримаємо на цьому світі разом з Богом. З Богом. Не разом з Богом, а Бог його тримає, а ми лише допомагаємо. Яка сила Божа, яка неймовірна. Ви самі переконуєтеся. Хто таке міг придумати? Його вигнали з дому, все, вони впевнені були, що він здохне десь, попаде під машину, машина його розчавить, і його не буде. І вони все. А тепер він їм кожен день прощає то, що вони зробили. Він не, ма-, не тримає зла ні на кого.
Бім, ну що, все? Все. Дякуємо, Іларія, тобі. Ось він тут живе в музеї під відкритим небом російсько-української війни імені Влада Побережного. Тут місто Ямпіль. Він тут головна охорона. Ну, з, з Богом, звісно. Він не задарма харчі їсть. Він служить. Служить. Бім. Іди сюди, іди сюди. Там холодок. Бім, іди сюди. Іди сюди. Хороший собака, іди сюди. Бім, іди сюди. Іди сюди. Молодець. Молодець. Його всі люблять, поважають. Бо він воїн також. Він захищає об'єкт. Ще неабиякий. Ось. Експонати. Дзвін пам'яті. Він кожен день чує тут дзвін пам'яті, молитви. Ось це він. То його Буда воїном зроблена для нього. Жарко. Що ж, слава Україні! Добрій людяній, за яку стільки покладено життів.